В Олександрії відбувся етнофест. Фольклорні традиції, обряди, українські етнічні страви, колоритні виступи колективів, яскраві фотозони, виставка ярмарок від народних майстрів. Такою була програма етнофесту, що відбувся шістнадцятого березня в Олександрії. Захід проходив у театральному сквері. Жителі й гості міста мали можливість поринути в атмосферу народного гуляння, скуштувати традиційні страви, які здавна готувалися на свято Колодія. Етнофест був благодійним, тож усі охочі задонатили на підтримку Збройних сил України. Переселенців, які мешкають в Олександрії, запрошують двадцять першого березня о чотирнадцятій до Центру зайнятості. Захід ініціювала Рада з питань В П О, запрошені представники ЦНАПу, Управління соцзахисту населення, Центру зайнятості, Управління освіти, а також юрист від громадської організації десяте квітня та голова Ради В П О Олександрійської громади. Освітній проєкт стартував на базі гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять». Учасники проєкту «Олександрія – місто мого серця», учні третього Б класу, побували на екскурсії в міській раді. Вони відвідали У Ж К Г, поспілкувалися з головним архітектором міста, розширили свої знання про генеральний план міста та професію архітектора. Загалом інтенсив триватиме три місяці, під час якого запланували п'ять заходів. Після апробації проєкту з учнями гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять» його планують впровадити і в інших школах. п'ятнадцятого березня в Олександрійській дитячій музичній школі відбулася благодійна концертна програма на підтримку Зе Ес У. Музичний дебют за участі учнів перших-других класів відділу фортепіано. Захід такого формату проводився вперше, адже цього разу на великій сцені дарували свою творчість глядачам наймолодші учні школи. Захід традиційно благодійний, кошти передадуть волонтерам. Олександрійські хокеїсти підвели підсумки сезону дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири. Про завершення хокейного сезону турнірних змагань з хокею серед аматорських команд написав Олександр Скринник. В рейтинговій таблиці аматорських команд олександрійці зайняли третю та шосту сходинки, в лідерах Кривий Ріг та Жовті Води.
У вівторок, дев'ятнадцятого березня, буде хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс два, вдень до восьми градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вітер північно-східний два метри за секунду.